Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, ми переглянемо біткоін та що в нас відбувається на сьогодні. Також ми будемо переглядати альткоїни. По біткоїну ми бачимо, що біткоін у нас коригується. Сьогодні поговоримо про те, де в нас може закінчитись дана корекція, звідки біткоін відповідно може розвернутися і продовжити своє зростання. І також поговоримо про цілі цього середньострокового росту, який ми очікуємо. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, щоб не пропустити нічого цікавого і важливого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо е, угоди по споту, ведемо торгівлю по споту, також є угоди по ф'ючерсам, також доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Е, ціна входу в закритий клуб сто двадцять доларів, е, доступ назавжди. Всі посилання є в описі під відео. Переходимо до аналітики. Якраз розпочнемо, як завжди, з криптовалюти біткоін. Як бачимо, що в нас біткоін знаходиться в боковику, в консолідації на тижневому таймфреймі. Також ми бачимо, що присутній сигнал на корекцію на тижневому таймфреймі. І бачимо, що невелика корекція в нас відбувається по біткоїну. На сьогодні ми торгуємось по сто чотири тисячі п'ятсот доларів. Як я і казав, що скоріш за все в нас буде консолідація і боковик в діапазоні сто десять — сто тисяч доларів. І поки що ми в цьому діапазоні знаходимось. І я не думаю, що ми будемо спускатись сильно нижче. Зараз ми перейдемо на більш локальні таймфрейми, щоб переглянути ситуацію більш детальніше і розуміти, що в нас відбувається, і відповідно, що очікувати далі. Переходимо на одноденний таймфрейм по біткоїну і будемо розглядати ситуацію тут. Давайте звернемо увагу, перше, це на індекс ар ес ай. Ми бачимо, що ми спустились до середини нашого каналу. Відповідно, тут також вже сформувалася сильна зона підтримки. Також ми бачимо, що ось цей діапазон сто три — сто чотири тисячі доларів — це також сильна зона підтримки, в якій ми поки що зупинились. І відповідно також є ймовірність, є всі шанси, що з даних цінових діапазонів ми також розвернемось і будемо рухатись вже вище, будемо продовжувати наше зростання до наших середньострокових цілей по біткоїну. Але якщо дивитися ситуацію більш глобальніше, то е, хороші зони підтримки, куди може прийти біткоін, це в нас відповідно діапазон е, дев'яносто вісім — дев'яносто шість тисяч доларів. Якщо говорити про таку сильну зону, то, то це в нас дев'яносто чотири — дев'яносто шість тисяч доларів, куди може, на мою думку, максимум опуститись біткоін, і відповідно вже з даних діапазонів розвернеться і буде рухатись до наших середньострокових цілей. Поки що все добре, ми знаходимося в хорошій такій середньо-, середньостроковій сильній зоні підтримки, це діапазон сто два — сто чотири тисячі доларів. Також індекс ар ес ай пройшов до середини каналу, відповідно бачимо тут зупинку.
Е, є ймовірність, що корекція у нас на цьому закінчиться і ми продовжимо своє зростання. Альткоїни і так перебувають досить низько, тому, в принципі, е, подальше падіння е, не бачу смислу. Е, також ви знаєте, що в нас є золоте пересічення по біткоїну. Також, як ми всі знаємо, що після золотого пересічення по біткоїну у нас також відбувається невелика локальна корекція, після чого в нас зростання продовжується. Тому я і зараз очікую, що після цієї корекції, неважливо, вона закінчиться в діапазоні сто три тисячі доларів чи дев'яносто шість дев'яносто вісім тисяч доларів. Я очікую, що біткоін у нас розвернеться і буде рухатись вже в напрямку наших середньострокових цілей. Це у нас сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Тому що середньострокову корекцію, яка в нас була з діапазонів сто вісім тисяч доларів до сімдесяти чотирьох тисяч доларів, середньострокову корекцію ми пройшли і ми її закінчили. Також хочу показати вам ще ось такий цікавий графік. Це у нас тижневий таймфрейм. І ми тут можемо переглянути середньострокові корекції по біткоїну. І також е, середньострокова п'ятдесята скользяща. Ми бачимо, що минула корекція, яка в нас відбувалася у двадцять четвертому році, яка е, відбувалася досить довго, корекція була сім місяців. Ми бачимо, що ми прийшли до нашої середньострокової п'ятдесятої скользящої. І от тут, відповідно, в нас і було наше, можна сказати, таке глобальне дно, з якого ми вже відштовхнулись і продовжили наш бичий цикл. Ситуація в нас зараз аналогічна. Ми також досить швидко перейшли до нашої середньострокової п'ятдесятої скользящої. Відповідно, ось тут в нас сформувалось дно, біткоін в нас розвернувся і продовжив своє зростання. Зараз у нас відбувається локальна корекція, після закінчення якої ми очікуємо продовження росту до наших середньострокових цілей. Це у нас діапазон сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Локальна корекція, як я і казав, може закінчитись на відмітках теперішніх, це сто дві — сто чотири тисячі доларів, або якщо ми підемо нижче, то це діапазон дев'яносто чотири — дев'яносто шість тисяч доларів, з яких, на мою думку, точно відбудеться розворот ціни по біткоїну, і ми продовжимо наше зростання, продовжимо наш бичий цикл. Наступний цікавий графік — це в нас золото. Як ми бачимо, що перебуває золото на своїх історичних максимумах. На тижневому таймфреймі в нас присутні чотири сигнали на корекцію, і відповідно відбувається фіксація е, прибутків, відбувається фіксація профіту. Е, всі ті кошти, всю цю ліквідність, яка в нас ось тут фіксується, відповідно ми е, бачили досить такий імпульсний ріст, тому відповідно всі ті кошти, які в нас тут фіксуються, вони будуть переводитись в інші ринки, які мають ще сильний потенціал росту. Таким ринком є криптовалютний ринок, тому кошти будуть переливати в біткоін, будуть переливати в ефір, будуть переливати в інші альткоїни. Тому це також досить хороша, позитивна новина. Ми також знаємо, що біткоін в нас відстає від золота в своєму зростанні орієнтовно на сімдесят-сто днів. Тому попереду в нас є ще досить багато часу і, відповідно, я думаю, що біткоін в нас буде рухатись до своїх середньострокових цілей. Всі ті кошти, які в нас ось тут фіксуються, також будуть переливати в тому числі і біткоін, що буде додатковою ліквідністю, і, відповідно, нова ліквідність буде проходити в ринок. А зараз давайте переходити до альткоїнів. Будемо переглядати ситуацію по альткоїнам і розпочнемо, як завжди, з самого сильного топового альткоїна, це монета ефір. Як ми бачимо, що ефір в нас в цьому падінні по біткоїну проявляє себе сильніше, ніж біткоін. По біткоїну у нас корекція відбулась. Ми бачимо, що біткоін обвалився більше, ніж ефір. Ефір тримається на рівні дві тисячі п'ятсот доларів. Ми бачимо, сформувався такий досить хороший боковик, який буде вже нам служити хорошою зоною підтримки. Також бачимо, що, що є в нас така сильна зона спротиву, яку нам необхідно відповідно пробивати. Поки що ми торгуємось під цією зоною спротиву, точніше, якщо дивитись глобально в цій зоні спротиву, але я думаю, що після консолідації, тим більше ефір досить сильно, на мою думку, тримається. Діапазон дві тисячі п'ятсот доларів, дві тисячі шістсот. Я думаю, що після консолідації, як тільки біткоін розвернеться, ефір також продовжить своє зростання і, відповідно, закріпиться над даними сильними зонами, це дві тисячі вісімсот, і буде продовжувати своє зростання. Також наступний графік, який нам може показувати силу ефіра по відношенню до біткоїна, це графік ефіра по відношенню до біткоїна. Ми бачимо, що відбувся в нас розворот. Ефір починає зростати швидше, ніж біткоін. Це є хорошим показником, що е, після цього зростання е, в нас відповідно ліквідність також перейде і в інші альткоїни, такі як дот, Near Protocol, Avalanche, ей ді ей Cardano, Aptos е, і так далі. І відповідно дані альткоїни будуть показувати міні-альткоін сезон. Ми бачимо, що е, ми прийшли до е, дна, які в нас були в минулому циклі. Відбувся такий імпульсний розворот, і поки що ми бачимо, що е, відбулося таке досить непогане закріплення, торгуємо ми в боковику. Я думаю, що ця тенденція в нас буде поступово рухатись і далі. Тобто ефір буде зростати швидше, ніж біткоін. Тому це досить добре. Очікую, що на кінець другого кварталу в нас буде міні-альткоін сезон, і також біткоін перейде до своїх середньострокових цілей. Це у нас сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Якщо дивитися ситуацію е, і так розставляти вже по полочкам, то після того, коли біткоін перетне відмітки сто двадцять — сто двадцять п'ять тисяч доларів, у нас розпочнеться вже такий масштабний перелив ліквідності з біткоїна в альткоїни. І відповідно на цьому е, у нас буде хороший міні-альткоін сезон. Я думаю, що можна буде зафіксувати досить непоганий профіт. Далі в нас відповідно також буде досить непогана корекція, яка буде перебувати, на мою думку, літо і відповідно, напевно, ще на осінь вона перейде. І вже ближче до кінця двадцять п'ятого року, я думаю, що в нас продовжиться зростання по біткоїну і основний альткоін сезон також, я думаю, що потрібно очікувати на кінець двадцять п'ятого року. А зараз давайте зробимо короткий висновок з нашого відео і також те, що я очікую. Після закінчення корекції по біткоїну, можливо, вона вже закінчилась і закінчується, і в нас відбудеться розворот, а можливо, ми спустимось нижче до дев'яноста шість — дев'яноста чотири тисяч доларів, після чого у нас відбудеться розворот по біткоїну. Очікую, що після розвороту по біткоїну ми перейдемо до наших середньострокових цілей сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Як тільки біткоін перетне відмітку сто двадцять — сто двадцять п'ять тисяч доларів, розпочнеться перелив ліквідності з біткоїна в альткоїни все більше і більше. На цьому фоні е, очікуємо міні-альткоін сезон. Е, і е, я думаю, що також е, альткоїни з текущих відміток можуть показати досить хороші результати. Це там п'ять шість іксів, деякі альткоїни можуть показувати і десять іксів. Наприклад, такі альткоїни, як Near Protocol. На сьогодні монета торгується два і чотири долари. Я очікую, що монета в цьому міні-альткоін сезоні прийде до вісімнадцять двадцять доларів. А це, грубо кажучи, майже десять іксів. Тому е, ось такі очікування по ринку на найближчий період.